Говорю, ось це тоді комплексна фраза.
Угу. Долучимо до нашого ефіру і народного депутата України фракції «Європейська солідарність» Олексій Гончаренко. Він з нами по відеозв'язку. Пане Олексію, ми вас вітаємо.
Я вітаю вас.
Пане Олексію, хотіли б ваш теж коментар почути щодо от того, що Словаччина готова приєднатися до пропозиції Бразилії та Китаю щодо їх цього бачення того, як закінчити війну в Україні. Наскільки, я не знаю, тепер голос китайсько-бразильський, їх ініціативи стає, не знаю, сильнішим, міцнішим. Ну і, в принципі, це ж було, мабуть, очікувано, що Фіцо, який проросійський політик, підтримує саме такий проросійський план.
Я трішки чув вашу дискусію з гостем. Я просто хочу, щоб ми розуміли чудово в Україні. Якщо тільки Захід припинить допомогу Україні, Росія ніколи не припинить війну, вона буде добивати Україну. І, на жаль, в них є для цього ресурс. Сказати, що якщо не буде Китай і Іран підтримувати Росію, а Україна не буде підтримувати Захід, то значить це автоматично зупинить війну. Ну, це, це зовсім не так. Це навпаки, для Росії це буде знак добити, тому що ресурси російські не порівняні з українськими. Їхній військовий бюджет там сто сорок мільярдів доларів вони запланували на наступний рік. Колосальні абсолютно цифри, а український бюджет, ну, весь, все, навіть якщо Україна взагалі припинить, що би там не було робити, виплачувати зарплати, пенсії, взагалі хоч щось, то ми не дотягнемо до цієї цифри, в нас весь бюджет і близько не витягує на таку цифру. Тому це шлях, те, що говорить Фіцо, це шлях, це шлях до знищення України. Просто в два ходи. Перший хід – зупинити підтримку, другий хід – дати Росії можливість добити Україну і добитися всіх своїх цілей.
Угу.
Тому якщо ми хочемо миру, навпаки, єдиний шлях – це е, забезпечити і гарантувати Україні підтримку, яка покаже Росії, що нема сенсу, що вони все одно ви не досягнете більшого. Оце і тому це, ну, навіть говорити про це всередині України, що це типу, ну да, який це? Це, це кінець. І тому для нас ця підтримка Заходу є ключовою. Що стосується підтримки Фіцо, план Бразилії, Китаю, я не хочу образити Словакію, Словаччину абсолютно, але не, не та роль у Словаччини в світі, щоб це щось серйозно змінило в світових геополітичних розкладах.
Угу.
Тому це не має великого значення. Те, що Фіцо фактично, знаєте, вскрився як майже російський агент, ну, людина дає інтерв'ю Скабєєвій, людині, яка під санкціями європейськими, людина, яка пропонує, не є журналістом, від слова, яка є воєнним злочинцем. Ну, це все одно, як уявити собі, знаєте, що хтось з лідерів союзників дає інтерв'ю Геббельсу в сорок третьому році. Ну, це, це, це якесь божевілля, а Фіцо виходить і дає їй там інтерв'ю і розказує, Як, як він там сказав про Росію, що блискавки б'ють тільки високі дерева чи щось таке там. Ну, типу, що Росія така висока і потужна, і любима їм, і все.
Да. І має надію в наступному році ще до Росії приїхати, теж висловив своє бажання.
Ну, це... Ну, те, що приїхати, то хай там їде, хай би найкраще, щоб поїхав і залишився би там.
Угу.
Але цей, але те, що він, ну, вскрився, як така російська консерва повністю, ну, факт.
Угу. А що ж, давайте перейдемо до іншої теми. З огляду на те, що, пане Олексію, впевнена, що ви маєте багато інформації з цих подій, які відбувалися у Молдові. Чинна глава Молдови Майя Санду перемогла на виборах президента України країни у другому турі. За підрахунками Центрвиборчкому вона набрала понад п'ятдесят п'ять відсотків голосів, а її суперник – це колишній генпрокурор Олександр Стояногло, якого підтримують проросійські опозиційні партії, менше сорока п'яти відсотків. Тобто розрив, ну, суттєво більше десяти відсотків. Давайте почуємо пряму мову президентки.
Moldova este o învingătoare.
Молдово, ти перемогла. Сьогодні дорогі молдовани, ви дали урок демократії, гідний того, щоб про нього написали в підручниках історії. Сьогодні ви врятували Молдову. У нашому виборі гідного майбутнього ніхто не програв. У цій кампанії ми побачили вразливість демократичних процесів у Республіці Молдова. Зараз наш пріоритет – усунути їх, щоб ми могли консолідувати наші інститути та демократичні процеси.
Президент України Володимир Зеленський вже привітав президентку Санду. Каже, молдовани зробили однозначний вибір, обрали шлях до економічного зростання та соціальної стабільності. Нагадаю, що тиждень тому громадяни Молдови також підтримали євроінтеграцію країни. І от, власне, станом на зараз, я так розумію, майже сто відсотків протоколю підраховано, і Майя Санду набирає найбільшу кількість голосів. Пане Олексію, ви зараз, я знаю, перебуваєте досі в Молдові, були спостерігачем на виборчих дільницях. Тож поділіться, будь ласка, тим, чим, що ви бачили. Завдяки чому, я не знаю, вдалося Майї Санду, можливо, набрати таку кількість голосів, бо говорили, що фальсифікація там була просто на найвищому рівні. Російські спецслужби е, готувалися, підвозили величезними, величезною кількістю автобусів е, виборців. Тож, ну, там їх вплив не можна недооцінити.
Да, вітаю. Дійсно, я зараз знаходжусь в Кишиньові. Сьогодні вже повертаюсь в Україну, але е, був тут останні два дні і вчора спостерігав вибори. Дивіться, казати слово фальсифікації тут не можна, не було ніяких фальсифікацій. До речі, як міжнародний спостерігач, трішки забігаю наперед, о третій годині буде прес-конференція міжнародних спостерігачів. Ну, вибори в Молдові пройшли чесно, організовано, відкрито, насправді з високими стандартами. Але Росія намагалася вплинути на результат тут, але не через фальсифікації. В Росії, слава Богу, немає можливості переписати протоколи в Молдові чи там вкидати бюлетені. Росія для цього тут набагато така хитріша схема гібридного такого впливу. Росія використовує два інструменти. Перший – пропаганду.
Угу.
І російська пропаганда дуже багато уваги приділяє Молдові. І другий – це прямий підкуп. Для прямого підкупу побудована величезна піраміда таким Ілоном Шором. Це, це молдовський олігарх, втікач, політик, корупціонер, якого там тут розшукують, він сидить в Москві. Значить, побудована ціла сітка. Про уряд Молдови говорить, що в цю сітку входить до трьохсот тисяч людей. А, ну, щоб ви розуміли, на цих виборах в Молдові проголосувало трішки менше, ніж одна ціла сім десятих мільйона. Таким чином, це там під двадцять відсотків. Ну, я думаю, що цифра може менша все-таки, але це, навіть якщо це біля десяти відсотків або п'яти-семи відсотків, це все одно дуже суттєва цифра для виборів, в які просто платять людям гроші. Гроші переводяться на картки окремих російських банків, пов'язані, ну, в Росії всі банки пов'язані з державою, але ці зовсім під Ф С Б знаходяться. І їх не можна а, отримати в банкоматах в Молдові, вони тут заблоковані. Але це ж Молдова, є своя специфіка. Ти виїхав з Кишиньова, через годину ти вже в Придністров'ї, в якому всі ці банкомати працюють, і далі ти можеш там їх, як кажуть, обілетити і отримати вже на руки кошти безпосередньо.
Угу.
От, от ці два інструменти Росія активно використовує, і вибори ці були дуже гострі. Ну, що казати, референдум. Насправді ключовим був референдум два тижні тому, тому що якщо б були проти, Молдова би проголосувала, то це була б катастрофа і для самої Молдови, і для України. Це була б дуже велика проблема, повірте мені, в євроінтеграції. Ми прямо пройшли по лезу ножа, бо там результат п'ятдесят цілих сорок п'ять сотих відсотка, дуже близько. Ну, а другий тур вже дійсно доволі впевнено перемогла Санду. Що цікаво, якщо не рахувати голоси за кордоном і голоси з Придністров'я, то фактично Санду і Стояногло набрали абсолютно однакову кількість голосів. Але Стояногло переміг на, в, серед виборців, які приїхали голосувати з Придністров'я, він там набрав вісімдесят відсотків. А, а Санду перемогла виборців, які голосували в Європі, С Ш А. Там вісімдесят відсотків набрала Майя Санду. Але тих виборців набагато більше. Всього за кордоном проголосувало двадцять відсотків громадян Молдови, проголосували, ну, з тих, хто проголосував, вони проголосували за кордоном, і це дало дійсно е, впевнену перемогу Майї Санду.
Угу.
Я вітаю з цим Молдову, я вітаю з цим Україну. План російський по дестабілізації Молдови на цьому референдумі і виборах провалився. Для нас це дуже важливо. Однак це, знаєте, розслаблятись ніколи не можна. Молдова – парламентсько-президентська держава. Наступному році відбудуться парламентські вибори, і видно вже, що вони будуть гарячими, непростими. Ну, але на цю хвилину це дійсно позитивний результат. І І я з цим можу тільки привітати українців. Повторюсь, може хтось там думає, ну Молдова, чудово, ми бажаємо Молдові всього найкращого, звичайно, як сусіду. Але насправді дуже багато від залежало від цих виборів і для України, тому що європейські чиновники, політики дуже уважно на це дивилися, і для них було важливо розуміти, що курс на Європу має підтримку в Молдові, бо в Україні ж нас, ну тут в нас інша ситуація із-за війни, але для це теж було би таким певним показником, особливо після Грузії, де все набагато гірша ситуація, а ми рухались втрьох до Євросоюзу.
Угу.
Таке було тріо наше: Україна, Молдова, Грузія. Грузія з цього тріо, очевидно, випала. Так що дуже важливо, що ми залишились цим дуетом, а не наодинці.
Угу. Пане Олександре, вас хотіла ще запитати, чи в дійсності результати виборів показують про те, що той плацдарм, який там в вигляді в контексті Молдови хотіла собі влаштувати Росія, ну, в принципі, провалилась? Чи нас ще дійсно ще, незважаючи на те, що Санду, проєвропейська президентка, певні далекі від російських поглядів має свої погляди, але ще у нас чекають і вибори в парламентські, там там може якраз проросійська партія потрапити.
Ну, побачимо, ну, це дуже індикативно і добре, що вона перемогла. І такий все-таки заділ непоганий, тому що були і прогнози, що вона і не виграє ці вибори. Але дійсно важливо, що на референдумі оці маленькі, вже тоді були десяті процента зіграли, що вони, так сказати, підтримують євроінтеграцію.
Так.
Я думаю, що це вплинуло певним чином. Ну і друге, можливо, зробили якісь, значить, вийшли більше виборців, очевидно, Санду, хоча там ще простір до виходу на вибори дуже великий в Молдові. Да? Ще згадали, що у Стояноглу це Придністров'я, ну у нього ще й Гагаузія, да? Він сам гагауз і так далі.
Угу.
У нього Гагаузія це ще більш про, проросійський регіон. От. Тому це перший крок непоганий. Сподіваємося, що до Грузії, що ми, може, її все-таки і не втратимо. Тобто перемога в Молдові переливається на оцінку зараз ситуації в Грузії. Тобто проєвропейські сили щось трохи вже, тому що ж мають оцінити все справедливість цих виборів і так далі, тому подібне. Звісно, що Молдова для України, ну, в десять разів важливіше за Грузію, це наш сусід, зрозуміло, для Заходу. От, між тим, от, можливо, і в Грузії щось трошки буде ситуація мінятися в цьому проєвропейському векторі. Ви правильно говорите, що це ж парламентська республіка, дуже важливо, як пройде вибори потім в парламент, але демонстрація перемоги цих сил на президентських уже робить, як перемога в референдумі зробила крок для Майї Санду плацдарм, так перемога на президентських робить плацдарм для непоганих стартових позицій на парламентських виборах.
Угу.
Ну і е, що сказати, <laughs> ну всі ці речі ми ж в Україні проходили. Підкуп цих, да, ми ж це дуже добре знаємо, сподіваємося, що там уже ж висновки роблять, як протидіять цим речам, схемам і так далі.
Виборців, так, всі ці схеми, це, це було.
От, то, можливо, там, не знаю, пан народний депутат, можливо, ви відчули це, що якось оці протидії всяким каруселям, там, вкидам, ну, вкид цих це вже взагалі останнє діло, да, вкида, да, да, от, цих бюлетенів і так далі, що, можливо, і плюс інформаційно, можливо, краще вже спрацювали.
Ну, в Грузії це було масово.
Ми з вами говорили, що інформаційна війна, і пан Олексій говорив, що це засіб Москви інформаційно все це бомбардувати населення, і під цим інформаційним впливом вони часто маніпулюють е, свідомістю. Mm-hmm. Ну і ми ж говоримо, цікаво, як проголосували все-таки українці, там більці і так далі. Вони ж були проросійські налаштовані. Можливо, щось ми хоч встигли за цей час там зробити, сподіваюся. Сподіваюся, ну не дуже то, не дуже то. Але цей е, регіон треба брати під особливу увагу Україні, працювати активно разом з офіційним Кишиневом, бо це абсолютно не годиться, що там українці постійно голосують за проросійські сили.
Угу.
Це абсолютно ненормально.
Угу. Пане Олексію, можливо, ви на щось хочете відреагувати в словах пана Олександра? І ще я хотіла вас запитати щодо настроїв в суспільстві. Станом на зараз опонент Санду, він готовий визнати, чи визнає вже те, що він програв ці вибори? І наскільки його прибічники, ну не знаю, готові до якихось протестних настроїв?
Ну, давайте з другої частини. Очевидно ж, не буде тут ніяких протестних настроїв. Стояногло вже сказав, що зберігаємо спокій. І дуже важливо, що Санду перемогла в столиці, в Кишиньові. Тому будь-які протести можуть відбутися тільки в столиці. Тут для цього немає абсолютно підстав. Тут Санду набрала майже шістдесят відсотків по Кишиньову. А тому тут з цієї точки зору все добре, все нормально, нічого не вийде тут якось розкачати. Що стосується того, що почув, дійсно важлива тема була затронута паном Олександром щодо українців. На жаль, українці, ну ми не можемо сказати, ми не знаємо точно, але ті дільниці, ті райони, в яких компактно проживає українське і україномовне населення, а я хочу підкреслити, що це не просто українці, які вважають себе українцями, а там розмовляють російською. Вони російською теж розмовляють, але вони, але вони прямо розмовляють українською. Я сам бачив в селах, приїжджаєш в село, приходять люди голосувати просто україномовні, гарна українська мова. Все, тобто, і їх питаєш, ви там приїхали? Вони говорять, та ми тут живемо, ми тут народились, ми тут завжди жили. Тому в Молдові українці – це найбільша етнічна меншина. Українців більше, ніж гагаузів, за офіційними даними.
І номер один – перше українці, друге гагаузи, третє росіяни. Це офіційні дані перепису населення останнього, який був. Тому українців дійсно доволі багато, близько двохсот-трьохсот тисяч. Але, судячи з усього, на жаль, голосують вони дійсно за проросійські сили, тому що хоч навіть культурно вони, культурно вони не русифіковані, багато хто з них.
Угу.
А от політично вони дуже русифіковані. Вони дивляться російське телебачення, і це величезна проблема для України, звичайно. І, і знаєте, дуже прикро, що Україна просто не використовує, ну, ці можливості і не працює з українцями, які живуть тут. За тридцять років нічого не зроблено, щоб цих українців, щоб підтримувався їхній зв'язок з Україною, щоб їхні діти навчалися в українських університетах. Взагалі нічого не зроблено. Просто. Та що там казати, ми говоримо, наскільки Молдова важлива країна для України, а у нас в Молдові посла навіть нема. Остання історія – це коли в березні місяці звільнили тут посла, який, до речі, добре працював. Звільнили його, і президент Зеленський оголосив, що сюди приїде Данілов, колишній секретар ер ен бе о, послом, і каже, він живий.
Доїхав?
Да, ну він так от їде до сих пір в якійсь подводі чи де, може пішки йде, я не знаю, де він. Але він так і не прибув в Молдову послом, він так і не вручив грамоти вірчі, він не є послом. Посла в Україні, в Молдові нема взагалі. Тобто це важлива країна, все. У нас тут двісті, більше двохсот тисяч українців, а в нас навіть посла тут нема.
Безумовно, да.
Ну так, щоб ви просто розуміли.
Угу. Пане Олексію, поки ще маємо можливість, хотіла вам кардинально трошечки, мабуть, змінити тему нашу розмову, але почути вашу думку стосовно а, того питання, яке ми сьогодні винесли в опитування. А, голова Центру підтримки аеророзвідки Марія Берлінська нещодавно, в нещодавньому інтерв'ю зазначила, що в Україні потрібна мобілізація жінок, інакше доведеться здатися, і тоді от вся країна буде в братських могилах. Це цитата, от прямо так вона зазначила. Також вона вважає, що підготовка дітей має починатися з п'ятого-шостого класу, так як вони можуть навчатися вже літати на безпілотниках, на дронах та вивчати тактичну медицину. А натомість шістнадцяти років треба а, возити на полігони і підготовувати молоде покоління до а, якихось військових таких аспектів. Запитаємо вас, пане Олексію, таким чином, чи потрібна обов'язкова мобілізація жінок? Станом от на сьогодні бачимо, що у нас нестача особового складу на фронті, і от такий варіант пропонує пані Берлінська. Як ви ставитесь до цієї такої ініціативи?
Однозначно негативно ставлюся і однозначна відповідь ні. А, і взагалі вся ця розмова, давайте знизимо мобілізаційний вік там до вісімнадцяти років чоловіків, а давайте мобілізовувати жінок і так далі. Вся ця, всі ці ідеї мають під собою одну базу, яка є сама по собі хибною. Це те, що ми збираємося з Росією воювати кількістю людей.
Вона є хибна. Ми ніколи не переможемо Росію кількістю людей. Тому що якщо навіть взяти в нас з шістнадцяти років і жінок, і чоловіків, у нас все одно буде набагато менше, ніж росіян. Ну, це просто реальність. І, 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 і з цією реальністю, да, це може щось там протягувати, якусь історію, але вона точно не веде нас до перемоги, тому що все одно нас менше. Тому, коли я все це чую, ну це мені дивно чути. Тому що, на мою думку, має йти мова про інше, про те, як ми воюємо, про те, скільки в нас озброєння сучасного і так далі. От подивіться Чорне море, це дуже добрий приклад. Росія на початок повномасштабного вторгнення мала повноцінний військовий флот в Чорному морі, доволі потужний. Україна не мала нічого. Ну, у нас фактично флоту не було. Ну, там, там пару кораблів, і це, ну, можна навіть і не рахувати. Тобто, за логікою, от такою, як нам говорять, давайте всіх мобілізовувати, Україна мала сказати, щоб боротися в Чорному морі, ми з вами маємо побудувати от такий же флот, як в Росії. Чи там менший, але великий. Україна пішла зовсім іншим шляхом, слава Богу. Ми збудували морські безпілотники, знищили тридцять-сорок відсотків російського флоту, не втративши жодного при цьому українського військового моряка. Це правильний шлях. Тому що в нас інших шляхів не працюють. Тільки асиметрично ми можемо воювати з Росією. Тільки таким чином. Тому і мені здається, що це є дуже хибні речі, де ще й небезпечні, тому що українське суспільство і так в такому стані знаходиться дуже, дуже складному, психологічному. А такі заяви тільки будуть стимулювати ще більше від'їзд українців з України, будуть зменшувати кількість тих, хто повертається чи може повернутися.
Угу.
Тому, може, комусь здається, що це патріотичні такі заяви, але насправді вони ведуть нас не до перемоги, а до чогось абсолютно іншого.
Угу.
Інша історія, нам просто взагалі треба давно розібратися, що таке є перемога для нас. Тому що це дуже важливе питання, але це окрема велика тема, про яку, я думаю, треба говорити серйозно. І в першу чергу, і довго, і в першу чергу про це має почати говорити наш Верховний Головнокомандувач. Це його пряма відповідальність. На жаль, чого він просто уникає.
Угу. Почули вас, пане Олексію. Дякуємо за те, що долучились до нашого ефіру.
Дякую.
Олексій Гончаренко, народний депутат України, це фракція «Європейська солідарність», був